Всім привіт з Вінниці! Вийшло сьогодні сонечко трошки і прогріло наше місто, але все-таки холодно на вулиці, справжня осіння свіжість, ніби на вулиці такий легкий мороз. Але з тим не менш температура 11 градусів сьогодні на термометрі. Тому треба вдягатися дуже тепленько, не перемерзайте. Тим паче зараз я вам покажу, які є бюджетні знахідки в SiNSAY, а саме головні убори, рукавички та шарфики. Ось є кепчики тепленькі, такі вони м'якенькі, будуть гріти вас, всього по 269 гривень, ось цей бежевий варіант. І такий сірий кепчик ще є за 219 гривень. Як на мене, то дуже чудові ціни. Широкі теплі шарфи, їх SiNSAY багато завезли, є різні принти, різні кольори. І цінник шарфів цієї трійки, що зараз показую, від 339 гривень до 389 гривень. Огорнутись в них можна, як то кажуть, з голови до п'ят. Яка шляпка, подивіться, чорна, лаконічна, без усіляких таких деталей, строгий стиль і водночас акцент у вашому образі. Хочу вам сказати, що хороша ціна у неї зараз 269 гривень. Як вам, любите взагалі такі шляпи? Пухнасті вушка, як я називаю їх, навушники, є ось в чорному кольорі за 169 гривень. Рукавички на тканинній основі, ось ці, вони тоненькі, за 169 гривень і теплі з ніби таким хутром всередині штучним за 269 гривень. Цікавий шарф Тедді. Він не широкий і тут на кінцях шарфика є кишенька, куди можна ручку засунути і погрітись, до прикладу, якщо немає кишень на вашому пальто чи куртці зимовій. Пов'язки на голову теж по дуже приємній ціні, вони зараз по вартості 149 гривень, щоб вушка не мерзли, а вам хочеться, до прикладу, сьогодні піти без шапки, то це буде супер рішення.
Побачила ще один цікавий варіант рукавичок з відкидною частиною, де пальчики і великий пальчик теж без верхньої частини. Цінник 269 гривень, дуже-дуже м'якенький і теплі на дотик. Шкіряні рукавиці є навіть в SiNSAY💥. Написано, що це шкіра. Вартість на ціннику 459 гривень. Якщо це дійсно шкіра, то, як на мене, то дуже приваблива на них ціна. Тут вони були представлені у двох розмірах SM та ML. На мою ручку приміряла, вони були завеликі, на превеликий жаль. Привезли також шарфи у світлих відтінках, навіть є ось з легкою люрексовою ниткою. Блискучий шарф – це ніби сніжок взимку. 459 гривень коштує такий варіант, шарф виготовлений з поліестеру. Дуже симпатична шапка з бубоном, біленька і, як не дивно, у складі тут є вовна, уявляєте? Порадував сьогодні SiNSAY💥. Ось написано Wool Blend на етикетці і цінник такої шапки 339 гривень. І ось в складі, як бачите, є 4% вовни. Дуже тішить, і шапка така легенька була, не занадто важка, не буде давити, я думаю. SiNSAY💥 нагадує нам про новорічні все ж таки свята, розвісила блискучі штани, яскраві оксамитові червоні сукні. Бачу, що є ще атласна червона сорочка, вартість якої 599 гривень на хвилиночку. А також сорочка червона з бавовни, картата, але теж доволі яскраво, як на мій погляд, виглядає. Ціна така сама – 599 гривень.
І ось до штанців, що показувала, мається блискуча кофтинка. Буде якраз вам комбо. Вартість такої кофти 339 гривень. Для вечірки на корпоратив або фотосесію, я гадаю, те, що треба буде. І ось завітала у відділ для дому в SiNSAY. Було представлено дуже-дуже багато саме новорічних товарів. Вже магазини активно, підготовка в них на всі 100 активно готується саме до новорічних свят, але, як на мене, то вже занадто швидко. Я показувала вам в попередньому відео саме огляд новорічних товарів в Аврорі, то хочу вам сказати, що в SiNSAY навіть можна ще вигідніше обрати. Деякі товари схожі були представлені, але так проаналізувала з попереднім відео, в SiNSAY деякі товари дешевше, ніж в Аврорі. Ось так можна навіть якісь бюджетні все ж таки знахідки товарів для дому з різдвяною тематикою обрати. Знаю, що багато ви мені писали по попередньому відео з Аврори, що ви ще не готові, але ось так магазини квапляться і підганяють час саме новорічних свят і активно вже, мені здається, в порівнянні з минулим роком, то більше товарів в цьому році якось представлено. Ще кінець тільки жовтня, а в нас купа новорічних ось таких товарів для дому представлена в SiNSAY. І на цій яскравій ноті хочу подякувати вам за час, який ви приділили цьому відео, переглянули. Як завжди, хочу вам подякувати за вашу підтримку україномовного каналу своїми вподобайками, коментарями до цього відео. Можете написати, що саме вам сподобалось з сьогоднішнього огляду і чи готуєтеся ви вже до новорічних і різдвяних свят. Чи ще, як я, насолоджуєтеся прекрасною золотою осінню.
В следующий раз не будеш так робити, а просто будеш йти додому.